Насправді я дуже рада вас всіх тут вітати. Це для нас це не тільки день відкритих дверей, але також день відкритих сердець, тому користайтеся нагодою, підходьте, запитуйте, дивіться. Наші студенти всі вбрані в наші футболки з логотипами, можете підходити до них і питати правду матінку, та, бо ми з Ігорем можемо говорити багато всього. Отже, я тут представляю програму з медіакомунікацій УКУ. Насправді, дві програми і журналістики, і медіакомунікацій мають чимало всього спільного, але все-таки є кардинальні різниці. Я думаю, що після презентації ті, хто не дуже відстежує все те, що ми постимо в Фейсбуку, в інтернеті, отже, ті, хто не відстежують, зрозуміють для себе це. Отже, насправді, наша програма є досить молода. Ми створилися всього-навсього два роки тому, але перший набір у нас був минулого року. Отже, почну з, трошки зі статистики. Ви її тут бачите. Отже, програма створена в дві тисячі дванадцятому році. Ліцензія в нас вже є державна. Тривалість навчання два роки, себто чотири семестри. Форма навчання стаціонар, заочного в нас немає. Дуже часто запитують, чому. Тому що ми вважаємо, що студент має бути в аудиторії, має бути індивідуальний контакт, інтерперсональна комунікація. І, відповідно, ми маємо знати студента і відчувати, що йому йде, що не йде, і, відповідно, як на нього впливати. Кількість ліцензованих місць на нашій програмі є тридцять. Окрім того, ми можемо брати ще п'ятьох слухачів на програму. Слухачі платять вдвічі менше, ніж студенти, які хочуть отримати диплом державного зразка, бо слухачі отримують дипломи уківського, тобто університетського зразка. Оплату ви бачите, сім стипендій ми також маємо за рейтингом від п'ятдесяти до ста відсотків покриття навчання. Окрім того, маємо ще додаткові три стипендії для вступників зі Сходу і Півдня України, про це Ігор більше говорив. Переддипломну практику ми маємо для всіх студентів обов'язково вісім тижнів, це у лютому протягом другого року. Випускна робота – це магістерський проєкт, над яким вже студенти наші думають на майбутнє. Маємо в цілому тридцять п'ять предметів, це аж сто тридцять чотири кредити, уявіть собі, скільки роботи. Що таке три талони для наших студентів? Це goodbye з університету, тому це, це такий смертельний гріх, який студенти не мають припускатися. І от ми зі студентами підрахували, що в цілому це вийде десь двісті п'ятдесят вісім з половиною недоспаних ночей за два роки. Це якщо пощастить, звісно. Ось, і, звичайно, що є така статистика вподобання на Фейсбукові. Ви бачите, ми маємо більше двох тисяч трьохсот шістдесяти шести лайків, але насправді їх вже більше. Тобто заходьте, хто не був ще в нас на Фейсбуку, лайкайте, не лайкайте, пишіть, коментуйте, спілкуйтеся і заходьте до нашу Фейсбук-спільноту, це теж для нас дуже важливо. Отже, насправді наша програма має такі, базується на трьох китах, на трьох стовпах.
Медіакомунікаційних. Річ у тім, що медіакомунікація як напрям в Україні є новий, і Міністерство освіти і науки не розробило стандарту. І це дуже добре, адже університети можуть собі експериментувати з тим, що подавати в межах програми для студентів. Ми собі так прикинули, подумали, довго думали насправді, радилися і вирішили, що нашими такими трьома китами нашої програми, власне, це будуть три напрями – це медіа, дослідження, медіа-аналітика і нові медіа. От трошки про ці три напрями зараз вам розкажу. Отже, медіадослідження, ви тут бачите набір предметів, які ми викладаємо протягом нашої програми, і практично весь наш кафедральний склад покриває теоретичні курси, які пов'язані з навчальною програмою. Наша професор пані Ніна Зражевська викладає медіакультуру, теорію соціальних комунікацій, доцент Голоднікова Юлія викладала теорію соціальних комунікацій, історію. Я тут тримаюся за голову, я викладаю медіадослідження і все хочу сказати студентам, що магістерка не пишеться сама собою, але студенти в це чомусь дуже вірять і думають, що на Пасху вона собі так пишеться. Отже, так само ми запрошуємо гостьових лекторів, професорів. Ось один з них на світлині – це пан Володимир Кулик, відомий професор не лише в Україні, але й поза межами України, викладав і в Європі, і в Північній Америці, і в Стенфорді, зокрема. І нашим студентам він викладав медіадискурс, дуже складну дисципліну. І після цього предмету у студентів з'явився такий жарт «Фільтруй дискурс». Та, щось на зв'язок «Фільтруй базар». Отже, наступний наш такий кит – це медіааналітика. Теж бачите перелік дисциплін, які ми намагаємося подати нашим студентам в межах, власне, цього напряму. І ви бачите, що от медіакритику у нас викладає Отар Довженко, ми його намагаємося між двома програмами ділити, і поки що нам це виходить насправді, але також ми на нашій програмі працює дружина Отара Довженка, це Марина Довженко, яка викладає нашим студентам моніторинг. І студенти наші цього семестру дуже плідно моніторять і вибори, і не лише вибори. Так само ми запрошуємо гостьових медіаекспертів, медіакритиків, зокрема, це Орест Семотюк, який викладає нашим студентам контент-аналіз, до речі, викладає на цифровій основі. Отже, студенти кодують, вивчають, досліджують, рахують, це теж дуже важливо. І Вахтанг Кіпіані, який так само є другом і нашої програми, не тільки програми журналістики, який викладає політичні комунікації нашим студентам, а також проводить в межах нашої програми різні медіавиставки, про це я скажу пізніше. І нарешті третій такий кит нашої програми – це нові медіа, digital media, дуже трендовий, брендовий зараз у світі і в комунікаційній сфері. Отже, тут насправді ми запрошуємо на програму найбільше практиків, експертів, які безпосередньо працюють з новими медіями в своїй професійній діяльності. Ну, зокрема, ми бачимо тут двох представників від ем Joy Radio, хто з вас, напевно, слухав інтернет-радіо з Криївки, радіо ем, Різдвяне, дуже популярне на Різдво. Отже, тут є Роман Заєць, який страшенно мордує наших студентів з інтернет-радіо. Ви бачите світлини, що вони ходять навіть до нього в студію і практикують там. Тобто на місці, власне, безпосередньо в редакції. Є Андрій Семенюк, який викладатиме мультимедійні технології, є Сергій Трохимович, який теж присутній в залі, викладає рекламні комунікації і представляє студію творчих ініціатив Креспо. Ще один гостьовий наш викладач і медіаексперт – це Максим Саваневський, засновник відомого онлайн-порталу цифрових, цифрового маркетингу, це Watcher крапка ком крапка ю а. І е, інші, всі не поміщаються. Отже, насправді, для того, щоб студентам пояснити, яка різниця між журналістикою і медіакомунікаціями, ми розробили таку собі формулу. Журналісти працюють в медіях, а медіакомунікатори працюють не тільки в медіях, але і з медіями. Тому ми ще розробили ось такі п'ять профілів для програми, для того, щоб студенти побачили, кого ж ми нарешті хочемо випустити з нашої програми і що би мали, якими навиками мали би володіти ці профілі професійні і де їх взагалі потребують на ринку праці. Там, де в нас є роздатки в конференц-залі і біля конференц-залу ви побачите або вже, або вже бачили календарики і відкритки. Зокрема, на відкритках, якщо ви собі візьмете на згадку, на звороті ви побачите, власне, якими компетенціями має володіти той чи інший профіль і де він затребуваний. Кількома словами скажу, от бачите, тут є п'ять таких профілів: це медіакритик, медіааналітик, медіаекспертка, New Media Man, як супермен на хвилі серфінгу, так, на одному з гаджетів, і медіадослідник. Ось. Ну і наші студенти жартують, що у нас є ще один профіль, це медіакомунікактус. Ну, це такий кактус, який росте у нас, живе в нас на каф, на, на, в аудиторії студентській, і за яким доглядають дуже студенти. Отже, з цими профілями ми працюємо, студенти вибирають, ким їм хочеться бути. Насправді, в межах програми цікаво, що під час неформальної посвяти ще перед навчанням студенти, дев'яносто відсотків студентів не знали, власне, на який профіль вони би хотіли, за яким профілем навчатися, але в процесі навчання вони все-таки вибирають, намагнічуються, і ми вже бачимо, хто до чого тяжіє, і, відповідно, працюємо зі студентами. А, окрім е, різних наших ініціатив, одна з останніх, е, найцікавіших, наймасштабніших – це був е, перший студентський міжнародний е, медіасимпозіум. Студентський медіасимпозіум, ми скоротили абревіатуру як ес ем ес, дуже легко запам'ятати, і наша промокампанія була ес ем ес, не другові про ес ем ес. Це була м, така е, неформатна для України подія. Отже, вона поєднувала не тільки конференцію, симпозіум, круглі столи і так далі, але це, це була насправді подія для обміну ідеями, думками. Насправді ес ем ес мав три платформи. Згідно з нашими, власне, цими китами нашої програми. Перша платформа – це була з медіадослідження, ми його назвали «Медіалабораторіум».
Зрештою, це було подібно насправді на конференційний формат, але інновацій було чимало. Зокрема, студенти не лише надсилали свої роботи і були від... ці роботи відбиралися для участі у симпозіумі, але окрім того, ті, хто були відібрані, працювали перед симпозіумом місяць із дискусантами з різних країн, які були фахівцями в тій чи іншій темі, відповідно до роботи, і вже на конференцію студенти приїздили, знаючи свої помилки, підкориговуючи вже роботу згідно з коментарями дискусантів. Окрім того, друга платформа – це була майстерня медіакритики, де студенти, журналісти молоді, які подавалися і пройшли конкурс, а також журі, медіаексперти працювали всі разом, вибудовували нову стратегію, тактику медіакритики, розробляли нову методологію, як працювати з веб-контентом, з аудіовізуальною інформацією і так далі. Було насправді дуже цікаво. Чимало студентів жалкували, що сесії відбувалися паралельно, і вони не знали насправді, куди ж піти, чи на лабораторіум, чи в експериментаріум, чи на медіакритику. Третьою платформою це була а, платформа цілком експериментальна, ми її так і назвали «Медіаекспериментаріум». І там студенти презентували, і не тільки студенти, але й молоді журналісти, рекламники, політологи, архітектори навіть презентували свої онлайн-проекти. І відповідно під час цієї платформи йшлося, обговорювалися ці всі проекти з різних перспектив. Одразу скажу, що наша студентка, яка запрезентувала дуже цікавий проект «Букросінг», отримала персональне запрошення одразу від, від Олександри Коваль, директриси, директорки Львівського медіафоруму, співпрацювати з нею. Отже, це одразу вихід і на промоутера, і на рекламодавця. Такий формат дозволяє одразу знайти співпрацю із можливими партнерами майбутніми. В межах ес ем ес ми робили не тільки ці три платформи, але також і, звичайно, що неформальне спілкування, низку круглих столів, лекції, кінот-спікери ес ем ес, це був Андрій Горних. Причому лекція дня зібрала тоді найбільше людей. Також ми робили презентацію бібліотеки нашої школи журналістики і медіакомунікації УКУ. Це книга бестселер, яка витримала вже більше десяти перевидань і не перекладена ще зовсім на пострадянському просторі, книга з медіаетики. Надзвичайно цікаво, хто хоче собі придбати, може придбати поруч із конференц-залом. Насправді головний редактор цієї книги Кліфорд Крістіанс був надзвичайно задоволений, що Україна вийде, що ця книга вийде українською мовою, тому що він дуже вболівав за Майдан і в переписці постійно казав, чим він, власне, може допомогти. Але найцікавіше те, що наступного року Кліфорд Крістіанс планує приїхати на нашу програму і викладати медіаетику в межах програми Фулбрайта.
А, отже, а, і ще були цікаві презентації освітніх програм і проєктів. Зокрема, наші добрі партнери програми Fulbright презентували свої програми міжнародних обмінів. Ми з ними тісно співпрацюємо, наші студенти готують проєкти на магістерку в Штати. А, окрім того, ось тут на світлині є Штефан Гампель, представник такої організації, як Європсіті. Були представники від Києво-Могилянської академії, які говорили про свої ініціативи. Це також наші партнери, з якими ми робимо спільні проекти і разом спільно, до речі, навчаємося на їхніх програмах ді ем ю, ді еф джей, хто чув, той знає. Окрім того, була в нас і медіаекспозиція, яку робив Вахтанг Кіпіані про медіатранзит. Насправді статистика нас самих приголомшила, оскільки було більше вісімдесяти учасників, а подавалося більше ста п'ятдесяти з п'ятнадцяти країн світу, які приїхали, а подавалося більше з двадцяти країн світу. Це були і журі, дискусанти, і самі студенти. Країни були дуже несподівані. З тих, хто нас найбільше вразили, це десь скандинавські країни, це Єгипт. Ось, але ви тут можете собі передивитися, які країни, власне, потрапили в список тих, хто пройшов конкурс і був відібраний на наш ес ем ес. Отже, йдемо далі. Окрім того, наша філософія нашої програми – це навчання як стиль життя. Тобто навчатися не лише на парах у межах академічного середовища, але й позапарно. Відповідно, ми намагаємося поєднати академічне і неакадемічне. От, зокрема, ви бачите, є в нас такий, така цікава, такий цікавий формат співпраці, як кавова пара. Тобто це, ну, обіграно, що кава і парує, так, але пара є пара. Отже, це спілкування студентів з якимись відомими особистостями, але за кавою, просто так на парі, так посьорбуючи каву. Отже, на такі кавові пари ми запрошували вже е, чимало різних журналістів, медіаекспертів, відомих людей. От на світлинах е, можна бачити, що е, є і Крістіна Вілфор, представниця з Америки, і була Наталія Федущак, журналіст Wall Street Journal, і наші студенти стоять ось з горнятками і журналістом зі Швейцарії Гері Невергелтом. Окрім того, була Ірина Славінська, яку представляти тут навіть і не треба. Був Борислав Потятиник, відомий медіафілософ не лише у Львові, але і за кордоном. Були і локальні журналісти, як Арсен Данилюк. Окрім того, в нас є цікавий медійний кіноклуб, де ми зі студентами дивимося кінострічки і пізніше обговорюємо їх. У колегіумі УКУ є прекрасний кінозал, який дозволяє це робити з прекрасною якістю. І на світлині ви бачите, як навіть в ковдрі сидить Карина Фурса. Так, бо було тоді холодно, і ми обговорюємо, напевно, що кінострічку ляльки Кітано. А, отже, ще один такий цікавий формат медіагастролі. Формат якийсь такий не, не доленосний, тому що щойно ввечері ми з'їздили на медіагастролі до, в студію Максима Баландюха, відомого фотожурналіста, фоторепортера у Львові, і в той, в ту саму ніч почався Євромайдан. Відповідно, медіагастролі нам трошки <laughs> відтермінувалися, як і гастролі. І нарешті майстер-класи за такою ж схемою, як і на програмі журналістики. Ми запрошуємо різних відомих медіаекспертів, медіакритиків, аналітиків. І ось тут на світлині є тренінг із журналістом Вернером Богулою із Deutsche Welle Academy, які з нами співпрацюють. До речі, тренінг цей відбувався просто в колегіумі, оскільки УКУ в той час не працював через Майдан. Родзинки програми, окрім цих всіх прекрасних світлин, де ви бачите і прекрасні будівлі колегіуму, і нашого академічного корпусу, де наш атріум є символом прозорості стосунків між викладачами і студентами, між, зрештою, журналістами, комунікаторами, прекрасна бібліотека, прекрасна студія. Нашими родзинками є також мультидисциплінарний підхід, окрім того, поєднання, збалансоване поєднання теорії з практикою, так, де теорія не має перевищувати насправді практику, бо воно має бути все в, взаємопов'язано, збалансовано. Це ексклюзивні майстер-класи, тренінги, семінари, стажування в закордонних мас-медіа наукових інститутах, участь у наукових конференціях в Україні та за кордоном. Ми дуже наполягаємо, щоб студенти брали таку участь, що більше самі викладачі так само беруть участь у різних конференціях. Ми теж, як і студенти, постійно навчаємося. Зараз наша викладачка-доцент Юлія Голоднікова перебуває у Фінляндії на конференції. Я приїхала щойно з Кембриджу, з Великобританії, з конференції, і наша ще одна викладачка молоденька Ірина Набитович, яка викладала в Індонезії, до речі, через кілька місяців їде на конференцію у Португалію. А, окрім того, це поглиблене вивчення іноземних мов за участі носіїв мови. мови. Нашій групі пощастило, тому що вони мають серед студентів носія мови Джесіку Пачеко Семенюк, студентку з Америки, яка також є в групі, адже наші програми передбачають квоту для іноземних студентів, тому якщо маєте якихось знайомих, які б теж хотіли навчатися в Україні, агітуйте. Звичайно, що родзинкою є індивідуальний підхід, як я вже це казала, маленька група дозволяє працювати індивідуально. І е, рейтингова основа, е, за якою ми вибираємо, так, кому давати які стипендії. І нарешті плекання спільноти. Це дуже і дуже для нас важливо, тому що без спільноти е, насправді не буде того коефіцієнту корисної дії, на який ми дуже сподіваємося. І от ми вже можемо говорити в минулому часі, минулого е, дня відкритих дверей. Я про все говорила в майбутньому часі, якось було дуже дискомфортно, але тепер я вже можу говорити про минулий час. В минулому часі, про те, що ми набрали наших перших студентів, які оце перший рік навчаються. Ви бачите, що набрали ми з різними дипломами з різних галузей, і журналістика, видавнича справа, редагування, історія, соціальна педагогіка, іноземна філологія, програмна інженерія, що нас дуже вразило насправді, міжнародні відносини, політологія. І ви бачите, яка географія. З географії, очевидно, так випадає дуже впадає в очі, з США, власне. Ось, і тут на світлині у нас була неформальна посвята студентів у медіакомунікатори. Слово медіакомунікація має в собі ще одне таке цікаве слово – мед. От і посвячували ми студентів медом, насправді. Ось, хоча професія, звісно, не така медова, як здається, і от роздавали їм такі паспорти професії. Сподіваємося, що вони їм знадобляться в майбутньому. Кілька слів про вже досягнення наших студентів, хоча не минуло дуже багато часу, але насправді ми самі подивовані, наскільки креативні, наскільки працелюбні, наскільки дивовижно, дивовижно неліниві, що для студента є дивним, та є наші студенти. Отже, тут є кілька проєктів. Проєкт «Буквест» Вікторії Гайбунюк, на який звернула увагу під час ес ем ес Олександра Коваль. Проєкт веб-сайту «Привокзальна», який розробляє спільно зі своїми друзями і братом Мар'яна Мазурак. І так само, який був відзначений журі, один з найкращих проєктів серед проєктів ес ем ес. Ще один дуже цікавий проєкт «Євромайдан Explained», інакше кажучи, «Євромайдан для чайників», був розроблений під час самого Євромайдану, коли у нас гостювали наші тренери із Deutsche Welle Academy, і пар не відбувалося, і вони вирішили розробити ось такий проєкт для того, щоб пояснити іноземцям, що взагалі відбувалося в Україні, так по-простому, тому що самі наші друзі з Deutsche Welle не вельми розумілися, що за чим відбувається, бо, звичайно, інформація була шалена навала. Ще один проєкт Ukraine in One Minute, одна з учасник, власне, наша Джесіка Пачеко-Семенюк, проєкт дуже популярний, хто не бачив, подивіться. Ось ще один проєкт «Мапа протестів у Львові», розроблений нашими студентками Надією Михалевич і Анастасією Нопрійчук, який одразу зірвав інтернет і має шалену відвідуваність. І коли під час презентації цього проєкту на ес ем есі запитали, а коли закінчиться проєкт, дівчата, що ви будете робити з тим сайтом? Дівчата подумали, подумали, що протести в Україні навряд чи коли закінчаться. Ось, е, учасник, наші студенти були учасниками і так само і школи міжнародної журналістики Ігоря Балинського, а також майстерень громадської активності. І тут ви бачите, що ще одна наша студентка отримала приз від бі бі сі за свою рецензію. Насправді, з неформального життя, неформальне життя дуже розмаїте і велике. Я от кілька днів тому попросила своїх студентів скинути фотографії, неформальні фотографії з того, що вони мають, і я отримала більше ста фотографій. Я не знала, що насправді виставляти, тому що насправді всього дуже багато, все дуже різне. Тут ви бачите фотографії з Хеллоуіну, ви бачите фотографії з Миколаєм, з помаранчем стоїмо, і тут Отар тримає плакат, де його привітали студенти з днем народ-, з днем народженням. До речі, наші студенти завели таку традицію дарувати торти <laughs> викладачам, студентам. У них є такий день торта, але на цьому, на цій фотографії Отар тримає плакат, на якому студенти зробили витинанки з його бімби. Бімба – це такса, яка, яка стала тепер, я так розумію, якимось символом програми. <laughs> Коли є бімба в університеті, пар немає.
Ось, ну, які, звичайно, що різні святкування. Ще одна така уківська прекрасна традиція. Щороку нових викладачів УКУ посвячує у викладачі і дає кожному свічку. Дуже символічно нести світло в студентські серця, в студентські голови. Ось, і бачите світлину, де ми стоїмо зі свічками, ну, відповідно, ми щось подібного робимо зі студентами, коли неформально їх посвячуємо в студенти УКУ. Ну, звичайно, що Євромайдан, де всі ми були чи то на євроланцюгах, чи це в штабах, і вихід до озера. Це, це завжди подія, плетіння, бачите, з кульбаб нашого логотипу Емки і так далі. Хоча сказали дівчата, що це більше подібно на Макдональдс. Гаразд. Отже, умови вступу в нас всі є на сайті. Ми чекаємо на всіх у раду в гості до нас. Якщо є якісь запитання, будь ласка, звертайтеся. Ми, ми вирішили і точно в цьому переконані, що медіа – це таки наша парафія. Ось, тому ми вас закликаємо на цю нашу парафію служити правді, служити журналістиці. Дякую.